Знаєте, є такий поширений міф, що Linux – це щось таке для програмістів, для гіків, але що як я скажу, що на ньому монтують голівудські фільми або керують мільярдними компаніями? Сьогодні ми спробуємо зруйнувати цей міф і зазирнути під капот, щоб побачити, який арсенал професійних інструментів насправді приховує ця операційна система.
І ось воно, те саме головне питання, яке зупиняє багатьох. Чи означає перехід на Linux, що доведеться відмовитись від усіх звичних інструментів і йти на якісь компроміси в роботі? Чи можливо зберегти свою продуктивність, кардинально змінивши платформу? Давайте з'ясовувати.
І ось він, головний біль, мабуть, більшості творчих людей. Цей коментар – це ж справжній крик душі тисяч дизайнерів, фотографів, відеографів. Залежність від пакету Adobe – це та сама стіна, яка, здається, назавжди відділяє їх від світу Linux.
Щоб дати вичерпну відповідь, наш шлях буде таким. Почнемо з дилеми професіонала, потім зануримось у справжній рай для розробників, далі переосмислимо творчість і навіть подивимось, як на Linux працює великий бізнес. Ну а в кінці, сподіваюся, кожен зможе зробити для себе висновок.
Отже, в самому серці цієї дилеми справжній внутрішній конфлікт. З одного боку приваблює свобода, надійність, повний контроль над своєю системою, а з іншого є такий паралізуючий страх втратити той самий Photoshop чи Premiere, без яких робота, здається, просто зупиниться.
І ось тут, знаєте, криється головна помилка – порівнювати ці екосистеми напряму. Це як порівнювати майстерню скульптора та студію цифрового художника. Інструменти абсолютно різні, але ж в обох можна створювати шедеври. Екосистема Linux – це не Windows без Adobe, це просто інший світ зі своїми правилами та своїми чемпіонами.
А тепер давайте перейдемо на територію, де Linux, ну просто незаперечний король. Для розробників програмного забезпечення ця система не просто один з варіантів, а справжній професійний стандарт. І зараз ми побачимо чому.
І ось вам чудове пояснення. Розробники з JetBrains – це ті, хто створює інструменти для мільйонів програмістів, кажуть прямо: новітні технології в Linux, як от графічна система Wayland, роблять програми швидшими та безпечнішими. Це не просто слова, це реальна технічна перевага, яка відчувається в щоденній роботі.
Просто погляньте на цей арсенал. Неважливо, на чому ведеться розробка, C плюс плюс, Python, Java, для будь-якого завдання є потужний професійний інструмент, який на Linux працює як годинник. І це не якісь урізані версії, а повноцінні робочі станції для проєктів будь-якої складнощі.
Гаразд, з розробниками все більш-менш ясно. Але що ж робити тим, для кого Adobe – це і є робота? Дизайнерам, фотографам, монтажерам. Невже для них шлях у світ Linux закритий? Давайте спробуємо розібрати цю, на перший погляд, непереборну перешкоду.
І ось, мабуть, ключ до розв'язання цієї проблеми. Потрібно змінити не програму, а сам підхід, перестати шукати Photoshop для Linux. Замість цього варто поставити собі питання, а що саме мені потрібно зробити? І можна сильно здивуватися, скільки інструментів здатні привести до того ж, а іноді й кращого результату.
І тут перед нами відкриваються три основні шляхи, які, до речі, можна комбінувати. Вони перетворюють проблему «немає Adobe» на можливість вибору. Отже, які ж у нас є варіанти? Давайте розглянемо кожен з них.
Перший шлях – це вся міць open source. І не треба думати, що це якісь аматорські проекти. Krita, наприклад, стала улюбленим інструментом багатьох цифрових художників по всьому світу. А Darktable пропонує фотографам такий рівень контролю над RAW-файлами, якого не завжди знайдеш в Lightroom. Це серйозні інструменти для серйозної роботи. Другий шлях руйнує головний міф. Думаєте, весь професійний софт живе лише на Windows та macOS? А як щодо DaVinci Resolve? Це програма, в якій монтують та фарбують голлівудські блокбастери, і вона має нативну повноцінну версію для Linux. І це, до речі, не виняток, а вже тенденція. Ну і третя стратегія, яка, чесно кажучи, взагалі змінює правила гри, це хмара. Такі інструменти, як Figma, довели, що для професійної роботи потрібен лише потужний браузер. Операційна система відходить на другий план, а робочий простір стає доступним з будь-якого пристрою. А що з музикою? Тут ситуація цікава. Є потужні станції, як от Reaper та Ardour. Але світ аудіо дуже тісно пов'язаний зі специфічним залізом та плагінами. Тому для музикантів перехід на Linux може стати певним викликом, який вимагатиме трохи технічної кмітливості.
Гаразд, творчість і розробка – це добре, але чи можна на Linux керувати цілою компанією? Чи витримає ця система вимоги реального бізнесу? Давайте заглянемо у світ корпоративних інструментів.
Ключовим інструментом тут є так звані E R P-системи. Якщо простіше, уявіть собі таку цифрову нервову систему компанії, яка об'єднує абсолютно все – фінанси, продажі, склад, взаємини з клієнтами. Це, по суті, мозок будь-якого сучасного бізнесу. І от саме тут Linux розкриває свою головну перевагу для бізнесу. Існують десятки потужних open-source E R P-систем, які не поступаються дорогим комерційним гігантам. А головна відмінність – повний контроль, можливість розгорнути все на власних серверах і адаптувати систему під будь-які, навіть найспецифічніші потреби компанії.
Звісно, таке розмаїття може трохи спантеличити. Як зрозуміти, яка з цих систем потрібна саме конкретному бізнесу?
Насправді все зводиться до відповідей на кілька ключових питань. Які основні бізнес-процеси, скільки людей буде користуватися системою, які конкретні функції, як C R M чи бухгалтерія, є критично важливими, і, звісно, який бюджет. Відповіді на ці питання і стануть тим самим компасом у виборі.
Отже, ми пройшли весь шлях від розробки до бізнесу, від творчості до управління. Настав час винести вердикт. То чи підходить Linux для професійної роботи?
Вердикт однозначний. Так, Linux абсолютно готовий для серйозної роботи. Але є нюанс. Це не рішення в один клік. Для розробників це, мабуть, найкращий інструмент. Для творчих професій це потужна альтернатива, яка вимагає гнучкості та бажання вчитися. А головний виклик, як і раніше, це спільна робота з тими, хто залишається у світі проприєтарних форматів.
І тому найкраща порада ось ця: не варто вірити нікому на слово. Єдиний спосіб дізнатися, чи підходить Linux саме для ваших завдань, це спробувати. Встановити його на віртуальну машину або старий ноутбук, протестувати саме свої робочі сценарії і зробити вибір, що ґрунтується на власному, а не чужому досвіді. І наостанок питання на подумати. А що, якби спробувати перенести на Linux хоча б одне професійне завдання вже сьогодні? Можливо, це обробка фото, чи написання коду, чи ведення бюджету. Не потрібно змінювати все й одразу. Можливо, саме цей один маленький експеримент стане початком великої та цікавої подорожі.